Привіт! Якщо ви перебуваєте в Польщі і плануєте подавати документи на карту побиту, то це відео буде для вас корисним. В сьогоднішньому відео я розкажу, як отримати карту побиту по роботі. Привіт! Мене звати Тетяна, ви на каналі «Емігрантка зі стажем». Я вже восьмий рік проживаю у Польщі і вже маю карту резидента довготермінового Унії Європейської. Що таке карта побиту? Це документ, дозвіл на проживання і роботу, який можна отримати, якщо ви плануєте працювати і перебувати у Польщі більше ніж три місяці. Є три основні види карт. Перший – це карта часового побиту, тобто її можна отримати при наявності роботи легальної, трудового договору. Другий вид карти – це сталий побит. Це якщо у вас є польське походження, маєте польське коріння, тоді можна оформити карту сталого побиту. Цей вид карти дуже часто плутають з картою резидента довготермінового Унії Європейській. Такий вид карти, він отримується після п'яти років легального перебування в Польщі. Це може бути і рух безвізовий, тобто безвізовий, безвізові три місяці оці, візи, ну і карти побиту. Карта часового побиту, тимчасова карта, карта, по робо-, яка видається по роботі, вона максимально може бути дійсна до трьох років. Але я стикнулася з такою проблемою, що дуже довгий час очікування. Першу свою карту я чекала шість місяців. В грудні ми подались дві тисячі вісімнадцятого і в червні дві тисячі дев'ятнадцятого ми отримали, ну, ми, це я і чоловік, отримали нашу першу карту. Кожного разу я подавалась на карту побиту, і кожного разу ми отримували, ми, це я і моя сім'я, отримували карту. Я не користувалась послугами посередників, які за е, плату допомагають в отриманні карт. Розкажу про критерії, які треба виконати, щоб е, була можливість подаватись на цю карту. І так, хто може подаватись на карту побиту? Людина, яка бажає жити і працювати у Польщі більше ніж три місяці, має підписаний договір з працедавцем, це умова о праці або умова зліцення, і працює і має стабільний дохід. Тепер розкажу детальніше про документи, які треба зібрати, щоб подати. Тепер розкажу детальніше, які документи треба, щоб зібрати цей пакет документів. Перший пункт – це заповнена анкета. Її можна скачати на сайті Ужонда Міста.
роздрукувати і заповнити. Заповнювати треба чорною ручкою і друкованими літерами. Другий пункт – це чотири фотографії розміром три на чотири і копії вашого паспорту, усі сторінки, де є якісь візи, печатки, записи, усі-усі сторінки. Наступний пункт – це умова о праці або умова зліцення, підписана вами і вашим працедавцем. Наступне – це залончник номер один, який заповнює роботодавець, його теж треба принести і правильно заповнити, бо інспектора в Wydziale Cudzoziemców дуже чіпляються, якщо навіть якась одна циферка чи літер, літера не так написана, як треба. Твердження із ЗУСу, що ви платите складки здоровотні, це медичне страхування. Його можна взяти у ЗУ, безпосередньо в ЗУСі в офісі, або якщо працюєте через агенцію праці, попросити в координатора чи в лідера, хто там старший, що вам така потрібна для карти праці, вони, як правило, без проблем видають такий документ. Наступний пункт – це договір оренди житла. Якщо ви орендуєте житло самі, тому що при оренді житла такий договір обов'язково повинен бути підписаний. Якщо живете на квартирі від агенції праці, то знову-таки звертаєтесь до керівника, до лідера, до координатора і просите, що вам такий документ треба. Ну і останній пункт – це гербовий збір, оплата за саму карту чотириста сорок злотих. Можна оплатити, принаймні я так оплачувала через додаток, бан-, банківський додаток, і видруковане підтвердження додавала до цього пакету документів. Але е, обов'язково зайдіть на сайт Уженду Міста і перевірте і список документів, і гербовий збір, е, суму гербового збору, так. І, і ще один нюанс, якщо е, у вас є якісь документи, наприклад, свідоцтво про народження дітей або свідоцтво про одруження, його обов'язково треба перевести на польську мову, так званий, так зване тлумачення Пшещенко. Звертаю увагу на те, що якщо у вас якісь документи заламіновані, або замовте через Дію дублікати, або спробуйте, або зверніться до людей, які це вміють, розламінуйте їх, тому що в ужендах можуть не прийняти у вас ці документи. І ще повертаючись до оплат, ще треба буде оплатити сто злотих за сам пластик, за видачу пластика. Ну і це все. Тепер розглянемо, як же подати, куди звертатися, куди нести свої документи. У нас в Лодзі є Wydział Cudzoziemców, Петриковський сто три, туди можна віднести документи у перше віконечко або відправити поштою. Колись була електронна черга, де можна було записуватись, але це дуже було незручно, тому що ніколи не було місць і треба було просити людей, які допоможуть за гроші поставити на чергу. Ну, або можна прийти особисто і подати всі документи в перше віконечко. Час очікування в кожному воєводстві свій. З того, що я чула, то у Вроцлаві дуже довго розглядається, в Познані, в Лодзі у нас теж дуже довго очікують, більше року можна очікувати карту по роботі. Це при умові, що ви приїхали до початку війни. Після того, як ви подали всі документи, чекаєте дзвіночок від інспектора, він там чи вона каже, які документи треба донести, на який день прийти, на яку годину ви приходите, е, приносите ці документи, тому що після дев'яти-восьми місяців вони вже застаріли, наприклад, орен-, договір оренди квартири, там, наприклад, да, або ЗУС, або, може, у вас робота змінилася, ви поновлюєте ці документи, доносите, і, ну, десь два місяці треба чекати, поки буде децизія, рішення по вашій справі, і тоді ще, мабуть, тижнів два-три, поки буде пластик надрукований і можна буде прийти забрати його. І від мене такі рекомендації: не чекайте останнього дня, подавайтеся завчасно, плануйте, може навіть прописуйте, створюйте план якийсь, щоб, бо перше, не тримати це все в голові, тому що, ну, все його не запам'ятаєш, а так ви відкрили записничок, все бачите, коли, в кого що. Слідкуйте за термінами дії ваших паспортів, паспортів ваших дітей, щоб все було в порядку. Друге, зберіг-, завжди зберігайте всі копії документів. Якщо подаєтесь, робіть фотографії, які документи ви подали, щоб у вас підтвердження було. І ще таке, якщо ви робите оплату гербового збору через касу, бо коло ужендів можуть бути такі каси, Монетія, наприклад, де можна оплатити, тому і обов'язково теж робіть фотографію, тому що інспектори частенько десь їх гублять. І тоді довести щось дуже складно, що ви платили, заплатили цей гербовий збор, а чотириста сорок злотих – це немало. Якщо за час очікування карти ви змінили працедавця, обов'язково повідомте інспектора. Якщо не знаєте інспектора, просто дошліть листом. Обов'язково робіть полицоним, тобто, ну, заказним воно називається. Ви заповнюєте на почті, така жовта бумажечка і відправляєте. Це буде підтвердженням того, що ви подали документ. І якщо вирішите подавати документи на карту поштою, висилати поштою польською, то, то теж обов'язково робіть ліст поліцони. Додатково заповнюєте на пошті жовту бумажечку. Якщо ж ви тільки плануєте переїзд до Польщі, не знаєте, з чого почати, запрошую до себе в телеграм-канал, там я все детально розказую, з чого почати, як, де і що, щоб не втратити, не загубитися. Ну і додатково я створила гайд по переїзду в Польщу без паніки для українців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому приєднуйтесь до телеграм-каналу, у мене завжди актуальна і корисна інформація. Пока і до зустрічі в наступних відео.